Доброго дня! В цьому відео хочу показати вам, як я прибираю та навожу порядок в своїй квартирі, займаюся домашніми справами побутовими, здаємо пляшки, перемо, сушимо, закупляємося, ціни, продукти і все таке інше. Тож дивіться, надихайтеся і також прибирайте. <laughs> Почала я з того, що зібрала постілі всі і приготувала до прання. В нашій квартирі немає пральної машини. Я користуюся загальною прачкою. Я покажу далі, як це виглядає. Мій помічник завжди зі мною. Де я, там і він. Що я роблю, і він біля мене крутиться. Ось такий наш котик, містер Гречик. В цій кімнаті в нас небагато меблів і небагато речей. Шафа, два ліжка, одне з них двоповерхове, невеличкий комод. В цьому комоді зайнята лише одна середня шухляда, дві інші вільні. Тож я дуже швиденько тут прибралася, там мішані поробки, іграшки. Ми з ним перебрали, що йому потрібно, що не потрібне. Прибрала за комодом, під комодом, під ліжками, підлогу і склала все, що потрібно назад, що не потрібно у смітничок. Посортувала білизну. Цього разу в мене небагато стірки, лише постіль і там трошки такого одягу дитячого, тому що недавно прала. І спускаюся в підвал, у нас там загальна пральня. Вона виглядає так, там дві аналогічні кімнати. В кожній кімнаті дві пральні машини, дві сушильні машини, одна звичайна горизонтальної закладки і одна здорова, як сушильна шафа.
Ось таке табло, де ми букаємо час. Там в кожного є свій ключик, можна обрати дату і час, коли зручно прати. Тобто на мій час ніхто не може зайти у пральню, тільки я своїм ключем відкриваю, закриваю, і це виявляється дуже зручно. Так виглядають пральні машини, вони здорові, дуже вмісткі, дуже гарно перуть, недовго, швиденько, там 40 хвилин і все готово. Сушильна машина, там ще є всякі аксесуари для пральної кімнати і здорова сушильна шафа. Ось так виглядає. Також я там одяг сушу верхній і постіль також там зручно сушити. Всі пластикові пляшки та жестяні баночки, які в нас з'являються, ми збираємо, ми не викидаємо їх у загальне сміття. Це для того, щоб можна було потім здати та отримати знижку на покупку. У всіх супермаркетах є спеціальні машини, автомати, які приймають пластикові пляшки, і потім там можна отримати чек, за допомогою якого далі можна отримати знижку в даному магазині. Тому ось так виглядає процес <laughs> збирання цих самих пляшок. Цього разу в нас назбиралося багатенько, і я вирішила здати.
В нашій квартирі два санвузли. Один маленький такий гостьовий, там містер Грей обітає, а інший ось цей з душовою зоною. І саме звідси я почала генеральне прибирання. Все повиносила, помила підлогу, кафель, умивальник, унітаз. Все, що могла, все помила. У Швеції немає таких сильних засобів з хлором, як в нас, наприклад. Тому всі такі засоби більш м'які. Я не знаю, наскільки вони дезінфікують, але хочеться вірити в те, що дезінфікують. Вони такі майже без запахів, без ароматів, такі легенькі засоби. Спеціальний засіб і щітка – це два основні мої інструменти для прибирання у ванній кімнаті. Кіра повністю прибрала поличку з косметикою, яка в мене теж стоїть в ванній кімнаті. Прибрала, що там не потрібне. Ми помили і склали все охайненько назад. Поки ми навели порядок у ванній кімнаті, вже закінчилося прання. Це приблизно 40 хвилин, там найдовша на максимальних температурах може до години займати часу. Тобто вона так дуже швиденько справляється. І треба було перекинути всю білизну у сушилку. По класиці жанру, як завжди, губиться один носок, одна шкарпетка. Ну, це класика, тому я не дивуюся. <laughs> Виставляю режим, вмикаю і йду закладати сушильну шафу.
Тут теж є автоматичний режим і можна вручну виставити годину, оскільки часу потрібно. О, знайшовся носок, шкарпетка на місці. <laughs> Тож можна виставити автоматично і мануально режим сушіння. Під вікном у нас розквітає неймовірно духмяний бузок, і цей аромат ми відчуваємо в себе в квартирі. Вау! Ми з Кірою пішли в найближчий до нас магазин, він знаходиться через дорогу. Там зазвичай ціни трошки нижчі, ніж в інших магазинах, і асортимент дуже цікавий. Є такі продукти, які не типові для Швеції, які нереально знайти в інших магазинах. Також є продукти з України і з інших країн. Тому ми любимо дивитися, що там новенького завезли, що там є. Цього разу ми взяли кавунчик смачний, дуже зручно, що вони розрізані і відразу видно, спіленький він чи ні. Ось сухарики наші українські, флінт. Можна знайти навіть сімечки <laughs> також з незвичайного, з нетипового для Швеції. Дольки, ось такі мармеладки. Так, всякі солодощі усілякі. Ну, в консервному відділі то взагалі квашена капуста, огірки солоні, мариновані на будь-який смак, навіть борщ у баночці є. Є ось такий, я не знаю, чи він вже там готовий, чи його тільки там треба розігріти теж. <laughs> Солянка, борщ, ось такі страви. Верес там є, можна знайти. Так, незвичайні там польська продукція. Пшеничні пластівці наші. Крупа кукурудзяна також наша. Горохова. Так.
Вівсянка та багато чого цікавого. Горошок з морквою вже в баночці готовий, я беру для олів'є. Моркву не відварюю окремо. І для котика беремо також їжу. Лікар прописав йому саме цей корм. Містер Грей дуже його полюбляє. Сушка вже закінчила свою роботу, тож я забрала білизну. І поки вона тепленька, я її складаю, і тоді вона вирівнюється і навіть не треба прасувати. Вона вже така буде рівненька, гладенька, така, як я люблю. Наші пляшки відправляються в круговоротню подорож. <laughs> Ми їх здаємо в спеціальний такий автомат, машина. Він приймає пляшки зі спеціальним маркуванням, які підлягають переробці. І це, в принципі, майже всі пляшки, ну, які ми там купуємо сок, або там ми не дуже багато купуємо, зазвичай це сок для дітей. Ось одна пляшка, одна крона. І потім чек, там стільки пляшок, потім чек виходить, і з цим чеком на касі можна отримати знижку на свою покупку. Повертаємося до кухні. У нас квартира орендована, тому я не можу нічого кардинального там змінювати, робити якісь ремонти. Максимально, що я можу, це поприбирати якось цього разу і познаходити, повишукувати непотрібні речі. Це я теж люблю робити і просто від них здихатися. Ось перша шафа в мене така з пакетами. Я їх Просто туди запихувала абсолютно без ніякої логіки, без сортування, без нічого. І зараз настав їх зірковий час. Я їх відсортувала по якості, маю на увазі пластикові і паперові, а потім відсортувала по розміру, а потім все це гарненько склала. Вони мене зайняли абсолютно мало місця і в шафі стало дуже красиво і прибрано. <laughs> Абсолютно медитаційний процес для мене. Одночасно з сортуванням пакетів сортуються мої думки у голові. Тому рекомендую, хто раніше цього не робив, спробуйте, і можна повторювати час від часу.
Звільняю простір, викидаю все зайве. Ось така купка в мене набралась, тільки котик містер Гречик залишається з нами. <laughs> І останнім таким штрихом цього разу стало прання зимових речей. Я перебрала всі куртки та перемила взуття спеціальним таким засобом, щіткою. Я його мию, а потім сушу у сушильній шафі. І все чистеньке, гарненьке заношу додому і складаю по коробочкам. Добрий вечір всім, хто переглядає моє відео. Дякую за це. Я надихнулася на прибирання квартири. Навіть не на прибирання, а на знаходження непотрібних речей. Мені дуже захотілося знайти те, чим я вже не користуюся, і позбавитися цього. Це допомагає відчути мені легкість, емоційно-психологічну таку очистку, скажімо так. Мені це вдалося. Я дуже хочу, щоб ви також надихнулися. І хто справді також буде знаходити непотрібні речі після перегляду цього відео, сфотографуйте мені, від чого ви позбуваєтеся, і пришліть в Інстаграм. Буде дуже цікаво, можливо, ми зробимо якийсь челендж або щось цікавеньке придумаємо. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!